Минулого тижня дійсно у нас відбулось в Комітеті міністрів Ради Європи відбулось, відбувся перший розгляд стану виконання рішення України проти Росії щодо Криму. А дуже для, для України, для нас усіх це спільний, це новий досвід, тому що ми тут виступаємо вперше вже не як держава-відповідач, яка мала би виконати рішення, як держава-заявник, і а, яка очікує, що буде іншою державою Російською Федерацією виконано відповідне рішення. А, і дуже, дуже показовим було і е, дуже знаковим е, те, що Комітет міністрів Ради Європи, як зазначив пан Володимир, дійсно у цьому першому рішенні своєму е, зафіксував цілий перелік тих дій, які вони, які Рада Європи очікує від Російської Федерації щодо виконання цього рішення. Тобто там вказано про ряд так званих індивідуальних заходів, так і ряд заходів загального характеру, які очікуються з боку Російської Федерації для того, аби можна було вважати, що виправляються ті порушення, про які говорить Європейський суд з прав людини в цьому міждержавному позові. Тут треба одразу зазначити, що, як згадав пан Володимир, дійсно Російська Федерація припинила комунікацію із Радою Європи з двадцять другого року, після того, як її було виключено з Ради Європи після повномасштабного вторгнення. Але я хочу наголосити те, що ми завжди наголошуємо, що це не означає, що всі зобов'язання зникли з Російської Федерації. Як по лінії Європейського суду з прав людини є ряд позовів як міждержавних, так і індивідуальних, які розглядає наразі Європейський суд з прав людини проти Російської Федерації, а так і не зникли зобов'язання Росії виконати ті рішення, які вже були винесені Європейським судом до моменту виключення Росії з Ради Європи, і так само виконувати рішення, які буде виносити Європейський суд з прав людини до, до моменту, коли конвенція перестала застосовуватись до Російської Федерації, це вересень дві тисячі двадцять другого року. Тут, мабуть, з таких важливих моментів, які варто відзначити, якщо ми подивимось на саме рішення, воно дуже детальне. Якщо порівняємо із рішеннями щодо виконання міждержавних позовів інших країн, то тут ми бачимо чіткі меседжі, чіткі вказівки Росії, що робити, що, що очікує Комітет міністрів, що Росія має зробити. В першу чергу це, це йде мова про те, що Росія повинна повернути до України усіх політичних в'язнів, так само припинити переслідування наших громадян Так, так само дуже важливо, це те, що було для нас важливо і в рішенні, і констатації Європейським судом, що Росією було після того, як було захоплено в лютому дві тисячі чотирнадцятого року було захоплено Крим, що ним було незаконно поширено законодавство Російської Федерації. І так само дуже важливо, що Комітет міністрів чітко вказав, визнав, що ряд тих, не, не ряд, а фактично всі ті порушення, про які говорить Європейський суд, а мова йде не про якісь е, е, поодинокі або якісь індивідуалізовані випадки, а й мова йде про існування цілої системи адміністративної практики порушень е, прав людини, які були вже перелічені на початку, і що вони є наслідком того, що Росією було незаконно поширено на територію Автономної Республіки Крим та міста Севастополь російське законодавство, і Комітет міністрів продовжує думку Європейського суду з прав людини і вказує, що ті порушення, які тривають, які мають триваючий характер, а ми зараз їх спостерігаємо, а ми їх спостерігаємо щодня, що вони є наслідком застосування російського поширення російського законодавства, і що Комітет міністрів також закликав відновити на застосування на території Росії, на території, перепрошую, на території, на території Автономної Республіки Крим, що Росія має відновити застосування нашого законодавства на цій території, яка окупована. Ми всі розуміємо, і Комітет міністрів це теж дуже добре розуміє, що Росія добровільно наразі не збирається виконувати це рішення. Тому ще дуже важливим в рішенні Комітету міністрів від шостого березня є те, що Комітет міністрів, він так само звернувся до держав-членів Ради Європи з тим, аби вони так само разом з Україною шукали механізми і способи забезпечення виконання міждержавного рішення в міждержавному позові. І це, мабуть, вперше ми маємо таке, таке, таку чітку, такий чіткий заклик з боку Комітету міністрів Ради Європи. І я хочу, так, певною мірою, можливо, привідкрити, що у нас відбувалося на засіданні шостого березня. Дійсно, є дуже таке одностайне розуміння і одностайна підтримка всередині Ради Європи з боку держав-членів Ради Європи в України в необхідності виконати це рішення, тому що виконання саме цього рішення Я впевнена, що ми будемо говорити в майбутньому, сподіваюся, про майбутнє рішення. А воно має значення не лише тільки для України як держави-заявника в цій, в цій справі, але воно має, це, це, так, це так, так званий ем, вже тест на спільну роботу Ради Європи і на, на, і на ефективність і силу цього конвенційного механізму захисту прав людини, який закладений і створений був Радою Європи. А щодо майбутніх дій по виконанню цього рішення, повністю погоджуюсь із паном Володимиром, що має бути розроблений певний план дій або програма, як виконати це рішення. Має бути, ми будемо тут напрацьовувати заходи не тільки по лінії у нас всередині держави в Україні, так як тут йде мова вже і про необхідність залучення Ради Європи і держав-членів Ради Європи. Будемо так само напрацьовувати і шукати механізми по лінії наших партнерів в Раді Європи. І дуже важливо буде на, на в перспективі і, і те, що ми, що спільні дії, які ми будемо організовувати разом із неурядовими організаціями. Пан Володимир згадав про те, що був вклад неурядових організацій так само в розгляд цієї справи. А вони це один з таких важливих механізмів, коли ми можемо звертатись і від державних органів, і від неурядових організацій для того, щоб інформувати Комітет міністрів, що відбувається по напрямку виконання рішення цього, або ж не відбувається і потребує подальшого чи додаткового контролю. Комітет міністрів це дуже, дуже серйозно оцінив надану інформацію від неурядових організацій, а надану, надану інформацію, як, так само, яка була представлена українською делегацією на засіданні, і підтримав пропозицію, яка є в рішенні так само відображена, що нагляд має здійснюватись на постійній основі, а більш має бути таким комплексним, системним. І тут якраз важливий момент, що ось цей прогрес, ось цей комплексний нагляд, він, він, його результати ми зможемо, ми маємо бути ось цим ініціатором, рушієм того, щоб Комітет міністрів постійно тримав в порядку денному на, на стан виконання цього рішення. Тому це тільки перше рішення, воно дійсно, як само, як і рішення в міждержавній справі Європейського суду, воно дуже яке, яке є нестандартним, неординарним. Так само і рішення Комітету міністрів, воно є в порівнянні з іншими справами дещо іншим. І тому я думаю, що в перспективі спільно разом із неурядовими організаціями, я впевнена, а в подальшому спільно із партнерами нашими в Європі ми будемо пропрацьовувати більш детальні заходи, їх реалізовувати. І поступово можна буде, ми зможемо більш детально їх на наступних етапах проговорювати, ті результ-, ті кроки, які ми робимо, і ті результати, які ми будемо мати на відповідних етапах.